Друзі, вітаю! Сьогодні ми розглянемо, якщо не приходить код активації при встановленні Viber на вашому смартфоні. Ця проблема виникла не нещодавно, а доволі давно, але повторюється. Посилання буде в коментарях. Переходимо сюди. Тут треба пройти так звану капчу. Це захист від спаму. Далі електронну адресу свою вписуєте сюди, своє ім'я. В категоріях вибираємо технічна проблема, тема код доступу та реєстрація для мобільного, або якщо у вас для П К та планшета, тему вибираємо для П К та планшета. Знаходимо Україну, вводимо номер телефону, тему та опис. Ну, тему і опис не надходить код активації. Я тему скопіюю і в опис ставлю. Mobile Service Provider, тут ви вказуєте свого провайдера Vodafone чи Kyivstar. Тиснемо кнопку «Надіслати». Після цього в S M S ви отримаєте код активації. Ось і все.